Дивіться отак от.
На даний час до Оболонського районного суду направлено дев'ятнадцять клопотань відносно затриманих е, про обрання запобіжного заходу, які затримані у зв'язку з останніми подіями, що відбувалися у центрі міста. Так, е, сім з них – це особи, які затримані двадцять другого січня під час участі у масових заворушеннях на вулиці Грушевського. Е, Під час їх затримання у деяких з них було вилучено е, пляшки із запалюючою смісю, було вилучено ніж та інші небезпечні предмети. Окрім цього, сьогодні Оболонським районним судом розглядається клопотання ще відносно дванадцяти осіб, які двадцять третього січня порушили громадський порядок групи осіб відносно представників органів виконавчої влади під час охорони громадського порядку. Зокрема, на Кріпосному провулку двадцять третього січня було заблоковано службовий автотранспорт працівників «Беркуту». Ці дії супроводжувалися киданням камінням, внаслідок чого навіть один одному працівнику правоохоронних органів зламано ногу. Метою цих запобіжних заходів є виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання приховання від слідства, перешкоджання, знищення доказів, а також вчинення інших кримінальних правопорушень.
У вас там один затриманий дідушка, дідушка сімдесят три роки. Як вважаєте, він вніс якусь загрозу для працівників Беркута? Він, ну, такий, значить.
Під, під, під час розгляду е, даного клопотання про обрання запобіжного заходу зазначеній особі судом будуть дослідження наявність, е, обґрунтованість підозри, наявність доказів та інші дані, що стосуються цієї особи, фізичні, матеріальні та соціальні зв'язки та інші обставини.
Ви пропонуєте всім однакові
Всім, да, пропонується однакова міра запобіжного заходу – це тримання під вартою.
під вартою, да?
Так.
дванадцять автомайданівців. Ви бачили відео в інтернеті, як майданівці, автомайданівців на кріпосній били? Бачили те відео?
Е, відео є багато.
Угу.
Всі матеріали, що стосуються і відео, е, є в матеріалах кримінального провадження, вони будуть досліджуватися і їм буде надана правова оцінка в ході розслідувань.
Ну, а ви особисто як людина, ви бачили відео, як коли битами били машини, автомайданівців? Ну, ну, ми, ми С Т Б вчора показували, наприклад, в новинах.
Ну, трохи це, трохи
Ні, я це, це відео не бачив, тому
А ви не знаєте, це відео долучено взагалі до справи?
в матеріалах є достатньо доказів щодо обрання даним особам запобіжного заходу, зазначеного мною.
Просто у нас є інформація, що всі докази — це показання одного міліціонера, причому одного того ж самого.
Є достатньо. Всі ці докази зараз будуть слідчим суддею з'ясовані і буде їм надана оцінка, який саме запобіжний захід на час досудового розслідування даних кримінальних проваджень буде застосовано відносно затриманих осіб.
А ви розбирали справа по автомайдану, там їм поступила інформація, що на кріпосному когось треба захистити, вони щось приїхали і там їх почали бити.
Згідно матеріалів слідств,
Ви, ну, ви, ви, ви читали матеріали слідства по автомайдану. Ви вважаєте, що вони на Беркут напали тоді?
згідно матеріалів слідства, двадцять третього січня було заблоковано службовий автотранспорт Причому було е, застосовано каміння відносно працівників правоохоронного органу. Одному з них, як я вже зазначав, було зламано ногу. Окрім цього, в ході огляду було вилучено каски, жилети, маски, було вилучено ніж, було вилучено бити та інше.
Каски, жилети, маски і що? Ну я каски, жилети, маски.
Бити, бити, які теж супроводжувалось.
Вони били когось? Ка- м, Битами когось били вони?
Вони вчиняли хуліганські дії за допомогою цих предметів.
Може, вони в бейсбол грали.
Цьому надана правова оцінка, яке, яка виразилась в тому, що є кримінальне провадження відносно цих затриманих. На даний час вирішується питання лише щодо обрання, який саме запобіжний захід буде відносно даних осіб.
Скажіть, будь е, скажіть, будь ласка, ось адвокат один мені сказав, що е, справу із масових заворушень перекваліфікували на хуліганство. Правда це чи ні? І чому?
Ні.
Е, От саме дванадцять, е, ну, на сайті М В С йдеться, що дванадцять затриманим, от автомайдан, там хуліганство, йде стаття по хуліганству.
У мене так, зокрема, що стосується осіб, як я вже зазначав, тим дванадцяти, які затримані двадцять третього січня на Кріпосному провулку, кваліфікація їх дій підпадає про вчинення хуліганських дій, дійсно в них кваліфікація частина третя статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, зокрема, це вчинення групи осіб хуліганських дій відносно представників влади, які здійснюють охорону громадського порядку.
Тобто автомай...
А хто їх побив?
А, а...
Скажіть, а хто їх побив? Ми бачили світлини цих людей зараз.
Це є поки що на даний час є таємницею слідства, тому все це буде досліджено в ході його розслідування і встановлено.
Хто їх? Ще раз, хто їх побив, то є таємниця слідства.
Це все буде встановлено і перевірятися ще наразі лише зареєстровано нещодавно, тому всі ці обставини будуть з'ясовані в ході його розслідування.
А вас не здивувало, що такі хулігани побиті у вас? Ну, у них там обличчя немає людей, розбиті голови. Чому вони такі побиті?
Я не володію такою інформацією, тому я...
А ви цікавились такою інформацією? Питали, ну чому такі побиті у вас сьогодні звинувачені?
Вони мають таке право звернутися до слідчого або за медичною допомогою. Я думаю, в будь-якому випадку їм буде надана медична допомога, якщо така є необхідність.
Ну, ви кажете, що вони напали на Беркут і вони побиті.
Вони заблокували транспортний засіб, вчиняли хуліганські дії, які я вже зазначав.
Пили. І після того вони побиті, і в інтернеті є відео, як їх машини трощать битами. Ви бачили? Ну, ви ж бачите.
Всі ці обставини будуть досліджуватися в ході його розслідування. Треба зачекати, щоб
Хтось з Беркуту затриманий за, пере- пер- за те, що силу по- занадто було.
на даний час відносно даної події, будь, на ту інформацію, яку я володію, будь-яких звернень з цього приводу відносно неправомірних дій працівників міліції не надходило.
А питання, будь ласка, а як тоді буде оцінюватися дії міліції і, відповідно, працівників Беркуту, які били і пошкоджували майно, відповідно, цим же людям, е, які зараз є під е, ну, засудженими?
Да. А оці сім. А оці сім що було
Як це розраховується?
В ході, в ході розслідування даного кримінального провадження підозрювані мають право звернутися до слідження, до, до слідчого з цими обставинами, і вони, їм буде надана оцінка в ході розслідування даного кримінального провадження.
Ну, ми зрозуміємо, що це розірваний механізм.
Тобто, ще раз уточніть, будь ласка, е, значить, дванадцять е, хуліганство людей, ці що автомайдан, і сім
А сім?
Сім – це які приймали двадцять другого січня участь у масових заворушеннях на вулиці Грушевського.
масові заворушення.
двісті дев'яносто шість.
Організації чи участь?
двісті дев'яносто Участь у масових заворушеннях, е, два- яке відбувалося двадцять другого січня на вулиці Грушевського, та були затримані безпосередньо на підставі статті двісті восьмої, це на місці вчинення кримінального правопорушення.
Вони автомайданівці всі е, стаття за хуліганство.
Так, кваліфікація дванадцяти затриманих, які від, по подіям двадцять третього січня, це хуліганство. Кваліфікація, частина третя.
Чому вони такі побиті? Ну давай, ваші версії. Чому вони такі?
Ну, це
Хто кого бив?
Я не володію цією інформацією, тому я не можу прокоментувати.
А вас це не дивувало? Може, ви звернулись би до каналів, попросили би відео, наприклад, є, воно викладене з реєстраторів, так, їх
Всі ці обставини, як я, я
ви можете такі відео подавати, звичайно, сам.
машин.
всі це, да, всі ці доводи, теж адвокати, ті забезпечені, я думаю, належним чином, щоб проінформувати правоохоронні органи, якщо були вчинені неправомірні дії відносно затриманих.
Але прокуратура ж має взяти ну, ці, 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 ці відео теж до уваги якось, да?
Тому в ході про-, в ході про-, в ході здійснення процесуального рек-, е, керівництва прокуратурою буде також надаватися цьому оцінка.
Щоб зрозуміти, яку міру, наприклад, просити.
На даний ч-,
А, а зараз карної справи якісь по факту побиття машин нема.
на даний час кваліфікація цих правопорушень, що стосується дванадцяти затриманих, це хуліганство, і що стосується сімох, які затримані на вулиці Грушевського, це участь у масових заворушеннях.
І ви правда не, ви- не бачили те відео?
Ні, я не, не бачив.
А може ми вам покажемо, ви можемо знайти показати вам.
Ну, ми вже по кругу починаємо.
Вибачте, я
Ми вже, ми вже по, по ми вже по кругу.
А ви прокоментуєте нам. А ні у кого нема з
Це, це
Ми
собою таких якісь
треба,
вже по кругу починаємо.
документів, да?
потрібно такі відео оцінку надавати не
Скажіть, як вас звати? Можна знайти,
Ну,
одному, це
можна знайти.
да, це, це
ми ж, ми ж не за особисту
Як вас звати?
окрім того, це ж
заступник прокурора
думкою
експерт також має
Оболонського району Дяденко
звертаємося.
бути
Костянтин Володимирович.
Ні,
Дяденко.
надавати оцінку.
Ми
Ви
Дяденко.
а
це ж відео всі
розумієте?
офіційно.
Ну ви розумієте.
знали, всі відео.